За 3 дні Новий рік, а Вітько хворий в постелі лежить. Поставила мама біля ліжка ялинку, повісила на неї чимало прикрас, цукерки, яблука. Ввечері засвітились на ялинці лампочки. Настав останній перед Новим роком ранок. Подивився Вітько у вікно, побачив трьох маленьких горобчиків. Скачуть, їсти шукають. Жаль стало Вітьку горобчиків. Мамо, а давай і горобчикам влаштуємо ялинку. Як? Подивувалася мама. А ось як. Взяв він гілку ялинки, заткнув її в коробку з-під цукерок, насипав зерна і крихт. Винесла мама ту маленьку ялинку та й поставила на подвір'ї. Побачили її горобчики, прилетіли до зерна, цвірінькають, весело бенкетують. Ну і радісний був Новий рік у Вітька.